Доброго дня, знову вітаю всіх на каналі Графиня. Це канал про нерухомість. Щоб розповідати про нерухомість, треба рухатись. Зараз я рухаюсь по узбережжю Лазурки. Сьогодні це буде Сан Рафаель. Поки що ці серії, я не знаю, чи війдуть вони взагалі в показ, але це про регіон, мабуть, більше. А потім я запишу окрему серію про нерухомість, уже якби якимось лаконічним таким висновком <laughs> після всього, що побачили. А зараз це просто вояж, відпочинок. І, до речі, сьогодні у французів і всього католицького світу Пасха. На вулицях небагато людей, тому... А, до речі, ось Рафаель нам рекомендували потрапити до музею Луї де Фюнеса. Якщо ви не задовольнилися ще ним в фільмах, то можете ще доповнити картину по цьому музею. Я доповнилася враженнями і спогадами про Луї де Фюнеса в місті Валоріс біля могили Жана Маре, який грав Фантомаса. Ну, кажеш Фантомас, бачиш Жана Маре, <laughs> потім бачиш Луї де Фюнеса одразу. Так, Реаля Франсе. Сан Рафаель – це курортне місто, це набережна, це море, це, в принципі, десь на півдороги між Каннами і Сен-Тропе, там ще далі буде Сен-Максим. У 2009 році нас привозили сюди наші друзі під час подорожі по Франції в Сан Рафаель як місто, де саме смачне морозиво. Я знаю, що саме смачне морозиво в мене було в 1985 році, от, але зараз можемо повторити і скуштувати. Тому, ну, це ніжно чимось нагадує Кримську набережну часів українського Криму, звичайно. Ну, поки що все тихо і спокійно. Музей Луї де Фюнеса відчиняється о 14-й, зараз 13-та, ми гуляємо. І взагалі хочемо дійти до Фреджуса, це таке містечко типу Венеції. А якщо ні, то ні. Це те, що ви можете побачити, коли прогулюєтесь набережною Сан-Рафаеля. Трошки пахне море, трошки пахне можжевельниками, трошки пахне кебабом. Так пахне Лазурка сьогодні.
Всякі сріблясті. Ну, це такі сувенірні імпульсивні покупки. Ти собі береш якусь цю каблучку чи якийсь браслетик, і потім згадуєш. У мене є такі мої згадки. Bonjour. Oui, on peut pas filmer? Ah bon, d'accord. Comme ça. Ще багато всякої всячини. Набережна така простора, вона не така, звісно, як в Ніці широка, але є де погуляти, є що подивитись. Ну, поки що закриті всі ці морожени. А, джелато натурале. О, я бачу джелато. Воно. Направлю компанію. І ми все-таки спробуємо те джелато. Яке воно? Боже, зараз. Та ви що? Отак. Зупинили, сказали, що я не можу фільмувати вітрину. Я кажу, так я просто знімаю, я розповідаю, що коли ти купуєш якусь біжутерію на набережні, це якась імпульсивна покупка, це не корисно, але потім ти її десь там згадуєш, знаходиш себе, там чіпляєш на себе там ці там колечки там, чи браслетики. Ну, у мене такі є кримські, наприклад, багато. Вона каже, ви можете фільми, але не так детально, бо це робота, арт і кожна там ексклюзивна. Я говорю, ну не переживай.
На русском?
Ну, на якому русскому? На їхньому. А Ольга? Peut-être. А може вона, ну, зі мною на французькою мовою говорила. Може, думала, що я перейду на російську, вона почне мене чехвостити матюками. А я виставила французькою іспит. Продавчині на набережній. Пані Ольга, вам привіт. Підписуйтесь на мій канал. Так, у нас тут... Ну, merci. Так, у нас буде великий стаканчик за 6,20. І ось у нас тут вишня, фісташка. На, merci. Вишня, фісташка. Est-ce que vous pouvez me donner encore deux cuillères pour qu'il puisse peut-être goûter quelque chose? Ага, merci. Ага. C'est comme ça. Вот, у нас там фісташка, амарилла, страчателла і шоколад noisette. Хто вміє гадати на картах, у мене карта випала п'ятірка крестова, п'ятірка треф. Це що значить? Дорога, гроші чи большая любов? Це, звичайно, не монакійські тачки, але дуже прикольна мала.
Йшли, балакали, не сиділи, не плакали, дотопали до порта Фрежу. Я не знаю, де він, а ось є сам значок. <laughs> Я не дарма згадувала про морську черепашку. Ось вона така. Дує вітер, аби було мене чути. Ну, це вже пішов у нас Фрежюс. Фрежюс пішов, і ми пішли. Можна спробувати себе в дайвінгу. Є уроки, є спорядження, костюми. Це можна брати на прокат, я думаю, щоб пройти навчання. І є інструктор, є інструктаж. Яхточки надихають. От мені цікаво, яхта – це нерухомість чи рухомість? Це інвестиція? Чи це саме така вообще розкіш, розкіш, на яку ти лише витрачаєш? Якщо купити яхту, чи можна її продати потім дорожче? Скільки буде обслуговування річне? Ну, напевне, яхта – це вже luxury сегмент. Це ти тільки витрачаєш на неї, демонструючи їй свою любов. Я люблю тебе, моя яхточка, і паркую тебе в порту за 500 000 євро на рік, щоб тобі було зручно. Такі вони стоять, схожі на панянок. Біла, біла вечірка. Тепер розумію, чому там на морі кругом влаштовується білий пікнік, біла вечірка, білі ночі. О, а он і Фрежюс. Дивіться, дійсно дуже схожий на венеціанський міст. Такий місточок. А? От туди зараз підемо. Це капітенерій, це так як офіс в порту. Ну, зараз тут було зачинено, ми тільки сходили на терасу, побули на оглядовому майданчику і вирулюємо в сторону міста. Пор Фрежюс.
Караколь арт. Все, що хочеш знову. Браслетки. Черепашки за 5 євро. Якщо ви не підготувалися до сонця і до літа окулярами, я підготувалася, то все є sunglass. І можемо подивитися, що тут до чого. Преміум 69. Дві пари за 50. Bonjour. Je peux vous aider? Oui. Et art. Bonjour. Bonjour. Всі з протекціон. Зараз ми щось наміряємо. Ну все, ми вже підняли по місточку. І ми отак можемо робити класні фоточки. Ну, на Венецію не дуже схоже, але якщо у вас не було Венеції, то можете стартувати з Сан Рафаеля. Дійсно, дуже схоже на Венецію. Ми вже спустилися під мости і вийшли на таку набережну. От. І нею зараз ми будемо прямувати в центр міста. Ну, не в центр міста, а в старе місто. Вон там, де катедраль, іде собор і башня, отам старе місто. Ми вирішили прогулятися набережною. Ну, тут і спокійніше, і не відволікають ніякі кафе, ніякі магазини, тому що час у нас трошки вже залишилось, ми повинні встигнути на потяг назад до Ніцци. Так.
Дійсно, ідеш, коли цією набережною бачиш цю архітектуру, дуже подібну до Венеції, така вона, ну, звичайно, що більше простору, є чим дихати, ти розумієш, це не таке ансьєнне, таке старе, як в самій Венеції, але ти все одно хочеш очима десь якби спіймати гондольєра. Мені не вистачає тут гондольєра. Звісно, в Фрежюсі більш сонця, ніж в Венеції, тому що Венеція не може цим похвастатись, дуже щільна забудова. О, це все-таки курортне місто, але якийсь такий <laughs> аля маньєр відчувається. Це щоб якось прив'язати всю цю історію до архітектури, до забудови. О! От воно. Показує придбати апартаменти в цій новобудові. Оце також комплекс новий. От, і он щось будується. Напевне, воно вже розпродане. Зараз на Лазурці дуже популярна забудова новобудов таких невисоких 4, 5, 6 поверхів. І, в принципі, для того, щоб забронювати собі апартаменти, ти маєш внести спочатку, коли тільки ще проєкт починається, 2%. Потім через півроку, коли вже відпочинають будувати, тебе запрошують і кажуть: мадам, ви бронювали, заплатили 2%, давайте ще 25%, і ми тоді за вами закріплюємо квартиру. Ти сплачуєш 25%, починається будівництво, і решту тобі розписують там на 3, 2-3 роки. Чомусь вони будують 2-3 роки такі малесенькі будинки. У нас в Україні реалізовуються проекти в 25 поверхів за цей срок, але своя, якби, зі своїми указами сюди не лізти. От тому, якщо ви хочете залізти в бетон, <laughs> як то кажуть, на Лазурці, у вас також будуть такі сроки, як в Києві. Це не буде швидше. Це не знаю, проект дуже схожий на Гостомельські липки, <laughs> але на відміну від того, що Гостомель побудує вам це за рік, Фрежюс, Лазурка, Антіби будуть будувати вам це 3 роки. Це така коротесенько <laughs> щодо нерухомості. Якщо казати про самі ціни, старий фонд коштує близько 5 тисяч, 4-5 тисяч доларів. 5 тисяч доларів це, в принципі, євро. Ну, не важливо, у нас просто в доларах це рахується, тому я так для цифри. 5 тисяч євро. 5 тисяч євро коштує старий фонд, який я називаю будинки навіть 2000-х років. Це вже тут іде як старий фонд. Новий фонд – це новобудова, те, що ми бачили, зовсім-зовсім нове. І на старий фонд іде податок ще 8,5%, який ви сплачуєте от до цієї ціни, що ви собі маєте, там, наприклад, за житло там, 5 тисяч євро, квадратний метр, 50 метрів квартира.
То ви ще додаток маєте там 250 тисяч доларів, євро, і ви ще витрачаєте 8,5%, сплачуєте нотаріусу за оформлення на вас цієї нерухомості. Ви не сплачуєте агентствам, ви не сплачуєте більше нічого. Їм сплачує або забудовник, або продавець нерухомості. Ну, тут така культура. Я не знаю, може вже <laughs> наші співвітчизники внесуть іншу, <laughs> якби так, інші моменти культури, будуть брати ще свою за обслуговування із продавця і з покупця, як полюбляють українські ріелтори. Але поки що такі правила. Якщо ви покупець, ви ні за що не платите, крім свого податка нотаріусу 8,5%, якщо це вторинне житло на Лазурці. Ми вже добралися в старе місто. В принципі, старе місто Вільфранш таке ж, як і всі старі міста, зі своїми куточками і закуточками, цікавинками. До Пасхи, тому нелюдяно, все закрито і додаток ще неділя, <laughs> як неділя це завжди Пасха. От, а ніхто не працює. Є тільки ті, хто відпочивають в ресторанах, або підтримують свою фізичну форму. Тому дякую, що ви на каналі Графиня. Дякую, що ви підписані. Дякую, що ви цікавитесь. Ставите лайки, пишете коментарі. Обов'язково зустрінемось. Обов'язково буде цікаво. З вами Наталія Олександрівна. Завжди на зв'язку і в доброму гуморі. Зараз буде він. Катедраль. Катедраль, музей антик, площа. Все, що вам потрібно знати про Вільфранш. Дуже жолі. Все. Вийшла з церкви, тепер можу говорити. Отже, вирішила, якщо в моєму житті буде досвід навчання гри на якомусь музичному інструменті, це буде щось нетипічне. Це буде не гітара, не фортепіано. Це, можливо, буде губна гармошка або орган, якщо вже на те пішло. Якщо своє життя присвячувати, <laughs> розвивати собі ще такий талант. Так, ми ще втрапили Неждано-негадано Вільфранчі ви втрапили в музей археологічний. Тут якраз тема, яка повністю відповідає тему каналу. Тому я хочу трошки показати вам перший зал, яке було оздоблення домів і квартир тут. Ну, квартир, палаццо <laughs> в епоху. І все, як ми любимо. Ось приклад. Ось приклад палаццо, які були кахлі, які були обже щоденного побуту. Декор на стінах, он ще є трошки фрески, трошки малюнку. Ось ось скло, воно вже бите, але воно було колись ціле і захищало від вітру вікна. Також бачимо залишки фрески зі стін. От, в принципі, це виглядало б отак, якби це все збереглося. Але зараз маємо лише такий маленький шматочок. Сподіваюся, що ремонти, які сьогодні роблять мої підписники, через 300 років будуть виставлятися в якихось музеях також і показувати приклад побуту пересічного українця, тому що у нас дуже висока планка, що стосується ремонту, оснащення, оздоблення своїх апартаментів, на відміну від європейців, які мають, скажімо так, менші вимоги до житла, ніж українці. Ось, це оці розкопки, власне, де знаходились ці предмети побуту. І правильно, якщо правильно проводити розкопки, то зберігаються правильно всі артефакти, всі пляшечки, всі елементи, які потім можна отак от доставати. Для цього приходять археологи, спеціально оснащені. І не тільки важливо якби спорядження, яке є у археолога, а дуже важливо, хочу переключитись, не обов'язково спорядження, яке є у археолога, всякі там щіточки, а обов'язково ще мати освіту і розуміти, як тобі починати це все розкопувати. І що сама біда зараз в Києві, ці всі варварські розкопки в центрі міста відбуваються, коли хтось хоче побудувати якийсь торговий центр, або просто там якийсь зробити котлован, втулити якийсь будиночок в історичній частині міста. І це все закривається парканом, закривається якимись хабарями в міськраду. І потім ми дуже маємо багато втраченого свого культурного насліддя за рахунок такої недбалості чиновників і взагалі всього. Але це все було в минулому, і я сподіваюся, що майбутнє України, Україна майбутнього вже не буде робити такі помилки, як і безліч тих, що вже були зроблені. Отак от.
Мені, правда, цікаво гуляти в археологічних музеях, тому що ти бачиш ну, такі амфори, які розкопані, інсталяції такі цікаві, як показують нам, як відбувався побут в минулому, яке було житло. Ну, хто хоче більш докладніше про це, можна дивитися фільм «Гра престолів», і там повністю такого ж плану <laughs> побут відображений, мені здається. Такий же посуд іде, ну, сільський, скажімо так, звичайний. От таких амфорах зберігалися якісь вина, там транспортувалися, чи масло там, чи якісь рідини. Були дорогі, така ж там була черепиця. Але зараз у нас літо, а там приходила зима. І я от думаю, які будуть розкопки через 300 років, через 500 років, через 1000 років. Чи дійсно вони будуть, ці розкопки, чи будуть вже якісь інші системи, які просто будуть просвічувати лазером, ну і дивитися в ці культурні слої. Чи, можливо, наша цивілізація буде, як, на жаль, не буде заслуговувати свого культурного слою, будучи настільки безкультурною, як ми знищуємо землю. Ну, що будуть знаходити археологи? Пластикові стаканчики, штучні імпланти, цицьок. Ну, я не знаю, чи буде це викликати якесь здивування, чи буде це додаткові дослідження про Homo sapiens, що спонукало людей на такі дії і, ну, з власним перевтіленням. От, яка була епоха пластикового стаканчика, чому з'явився пластиковий посуд, чи зручно це, чи вбивче це. Потім будуть описувати про епоху захисту навколишнього середовища, піднесення зеленого руху. Я хочу прожити 1000 років, щоб це читати. А можливо, щоб писати про це і говорити. Ну, ні, я хочу прожити, скільки мені дано прожити, але дійсно було б цікаво, як воно буде потім. Я сподіваюся, що буде.